Програми кандидатів на посаду Президента України.
Маломуж Микола Григорович, 1955 року народження, освіта вища, проживає в місті Києві. Радник голови Служби зовнішньої розвідки України, безпартійний, самовисування.
Витяг з виборчої програми кандидата на посаду Президента України Маломуж Миколи Григоровича.
Час захищати Україну. Першочерговим завданням сьогодні є вжиття невідкладних заходів щодо збереження територіальної цілісності України, забезпечення непорушності її кордонів, створення системи міжнародних гарантій і правової безпеки. Потрібно реалізувати національні інтереси громадян України у всіх сферах життєдіяльності суспільства та у системі міжнародних відносин. Час формувати та забезпечити взаємозв'язок усіх видів безпеки – політичної, економічної, соціальної, екологічної, воєнної, інформаційної. На цій основі необхідно консолідувати народ України на заході, сході, півдні, півночі. Важлива єдина громадська позиція, чесність і порядність державних управлінців, правосвідоме населення, обороноздатна армія, стабільна система правопорядку в Україні. Час об'єднувати Україну. Народ України очікує на правову і дієздатну систему суспільних відносин, в якій кожна людина має відчувати захист і розуміти свої перспективи, вірити в майбутнє незалежної України. Громадяни гідні долучитися до управління державою та можуть виконувати функції контролю через самоврядні об'єднання. Високоморальні та компетентні фахівці, які знають шлях до процвітання країни, готові взяти відповідальність за спільне майбутнє. Нам потрібні гармонізація гуманітарної сфери, розвиток місцевого самоврядування, нова модель державного управління, розмежування влади та бізнесу, оптимізація бюрократичного апарату, прозора система електронного урядування. Виступаю за проведення конституційної та судової реформи, подолання корупції, забезпечення соціальних гарантій, виведення економіки з тіні та повернення коштів, які осіли на закордонних рахунках через злочинні схеми. Час будувати нову Україну. Нова Україна – це держава для кожної людини, в якій панують безпека, порядок, стабільність і впевненість в майбутньому. Основою розвитку народногосподарського комплексу стане новий економічний курс, який передбачає перехід до інвестиційно-інноваційної сталої моделі зростання.
Україні потрібна економіка з високою доданою вартістю та дорогою робочою силою. Настав час будувати умови для стимулювання збалансованого захисту та реалізації інтересів малого і середнього бізнесу, зменшення адміністративного та податкового тиску на суб'єктів підприємницької ініціативи, жорсткої протидії рейдерству. Час будувати державу соціального добробуту. В сфері соціальної безпеки важливим є забезпечення світових стандартів рівня життя і соціального забезпечення населення. Соціальний добробут досягається шляхом подолання бідності та безробіття, створення умов для самореалізації молоді, залучення інвестицій та розвитку підприємництва. Це є умовою попередження деструктивних соціальних конфліктів, боротьби із злочинністю, корупцією. Час жити і спільно будувати нову незалежну Україну для громадян. У кожного може бути своє розуміння цих слів, але ми маємо усі перспективи у найближчі роки жити в цілісній, сильній, процвітаючій державі, де вищою цінністю буде людина, її життя, гідність, добробут та самореалізація. Звертаюсь до усіх, кому близькі мої ідеї, хто розуміє небезпеку викликів і військових протистоянь, внутрішнього розколу та зовнішнього тиску. Час настав. Для України він буде переможним.